Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і сьогодні у нас з вами досить незвичний випуск, тому що сьогодні я робитиму огляд на книгу спеціально для порталу Читомо. У них є такий проект «Вітрина новинок», де можна побачити за різними категоріями ті новинки, які виходять у нас в Україні, і перекладні, і українських авторів. Власне, я, крім стрічки Інстаграму і телеграм-каналів українських видавництв, іноді заходжу якраз до Читомо на вітрину новинок і дивлюся, що новенького ще вийшло, чи має вийти, щоб нічого не пропустити і розповісти вам. Власне, редакція попросила мене зробити огляд на одну із книг, які представлені на їхній вітрині новинок. І я обрала для цього огляду книгу Елізабет Ґілберт «Суворі чоловіки». По-перше, я дуже сама хотіла прочитати цю книгу, а з такої нагоди це ще приємніше робити, тому що одразу можу розповісти вам про неї. І, власне, до самої Елізабет Ґілберт у мене неоднозначна позиція, оскільки це була вже четверта книга, яку я у неї читала, і мені було цікаво, чи зміняться якісь мої враження від творчості письменниці. Тому що, насамперед, Елізабет Ґілберт для мене досить така нерівна письменниця, тобто якісь твори мені її подобаються більше, якісь ні. Наприклад, найбільш улюблена моя книга на тепер – це її «Природа всіх речей». А також я читала ще «Їсти, молитися, кохати» і «Місто дівчат». Так от, «Місто дівчат» мені так не особливо запам'яталося. Пам'ятаю, що там про якусь юну дівчину, яка потрапляє в Нью-Йорк і намагається якось влаштувати своє життя. Це такий міжвоєнний час між Першою і Другою світовою і захоплює початок Другої світової. «Їсти, молитися, кохати» до мене, коли я її читала, не справила тоді враження, оскільки я її читала в студентський час, мені були не близькі переживання головної героїні, і вона якось пройшла мимо мене. І зараз я вже думками до неї повертаюся, думаю, може її прочитати якось згодом, перечитати. А от «Природа всіх речей» мене дуже захопила. Це історія жінки Ілми Вітакер, такої інтелектуалки, яка би могла стати такою жіночою версією Чарльза Дарвіна, але в силу тих обставин, які складалися у неї в житті, і в силу суспільного укладу в той час, коли вона жила, їй це не вдалося. Це вигадана історія, принаймні я ніде не знайшла, що це якийсь є реальний історичний прототип цього, але історія читалась дуже захопливо і мені було дуже цікаво спостерігати за життям головної героїні. Повертаючись же до суворих чоловіків, я не знала, чого очікувати, тому що переважно у Елізабет Ґілберт в центрі оповіді якась жінка чи дівчина, які пробивають собі шлях, шукають свій шлях, стараються не зрадити собі, розбираються в тому, хто вони такі. І вони такі ніби з якимось стержнем, їх важко збити з дороги, хоч їх піддаються вони різним там сумнівам і ситуаціям, але вони завжди залишаються вірними собі, намагаються принаймні. То назва «Суворі чоловіки» мене відсилала до того, що я думала, що тут буде якраз про чоловіків, і думаю, о, Елізабет Ґілберт, щось новеньке. Але насправді, як зазначено на обкладинці книги, це дебютний роман Елізабет Ґілберт. Я подумала, можливо, вона ще тоді не віднайшла оцю свою головну героїню. Але ще цікавий момент. Хоча на обкладинці книги зазначено, що це дебютний роман, написаний у 2000 році, у Елізабет Ґілберт ще у 90-х роках виходив роман, здається, «Pilgrims» він англійською називається, і він вважається одним таких із знакових її творів. На жаль, він не перекладений ще українською, але я дуже сподіваюся, що буде перекладений. І тут я кардинально помінялася, тому що тут якраз дуже класно видно, звідки потім ростуть ноги у всіх її наступних героїнь. Тому що тут у центрі оповіді і головної героїни є якраз дівчина, яка схожа на тих представниць, які ми бачимо в наступних творах Елізабет Ґілберт. Принаймні мені такою вона здалася. Головна героїня Рут – це дівчинка спочатку, за якою ми спостерігаємо власне від її народження і до певного моменту її життя. Вона народжується на одному з двох островів. Ці острови належать Сполученим Штатам, але вони такі далекі від цивілізації, і події у нас починаються десь якраз з 1958 року, з народження Рут. Але нам авторка розповідає ще історію цих островів, тому що це два острови дуже схожі один на одного, вони просто як ідентичні, ніби віддзеркалення один одного. Вони одночасно сформувалися, дуже схожий у них рельєф, дуже по-схожому вони розвиваються, аналогічні у них там свої проблеми і аналогічне у них протікає життя їхніх жителів. І от на одному із цих островів народжується наша головна героїня Рут, і переважно вона оточена чоловіками. По-перше, на той момент залишається не так багато населення, тому що роботи як такої тут немає, переважно жителі цих островів ловлять омарів. І це дуже складна праця, вони виходять о 4-й, там, 5-й ранку, ще на світанку з дому, кожен має свій човен, вони ловлять, розкладають свої пастки на омарів, потім їх дістають з води. Ну, тобто це досить така холодна, понура <laughs> робота. І чоловіки там теж такі не дуже говіркі, і вони заглиблені в себе, вони привикли до такої грубої роботи.
І жінки там переважно або ж займаються господарством, або просто тікають із тих островів. І от, власне, так стається з матір'ю Рут. Одного разу, коли їй 10 років, батько з матір'ю кудись їдуть, і потім батько через кілька місяців повертається один і каже, що мама не повернеться. Чому так сталося, ми дізнаємося згодом, і що взагалі сталося з мамою Рут. Але Рут залишається одна, і не те, що вона дуже якось сумує за мамою, принаймні авторка це так зображає, і вона проводить час з іншою родиною, там, де є жінка, мама, в якої ще семеро синів, і, власне, наша головна героїня грається з цими хлопцями і вважає цю їхню маму майже за свою, вона проводить у них багато часу. І ось в такому оточенні, живучи з батьком і з цими сімома сусідами, вона виростає у дівчину. Головна частина книги присвячена тому, як нашій Рут уже 17 років і що з нею буде тут відбуватися. Рут буде поставлена перед вибором, і цей вибір, швидше за все, не стільки їй буде нав'язаний, скільки це буде її внутрішній такий роздоріжжя, куди вона хоче врешті залишитися на цьому острові і проводити час так, як оці всі люди, які там живуть понуро, однотонно, одноманітно з дня в день у морі і допомагати там тату чи комусь виловлювати омарів. Або ж вона може відправитися до міста кудись і навчатися в коледжі, тому що їй забезпечиться навчання її багаті родичі. Про це такий невеличкий спойлер, але ж. І от, власне, наша Рут намагається вирішити, і основна частина книги присвячена цим її метанням, а крім цих метань у неї ще дещо відбувається в житті і відкриваються оті всі таємниці, які не зрозумілі нам на початку. Але основна, як для мене, особливість цієї книги – це почуття гумору, з яким написала її Елізабет Ґілберт, тому що ні в одній книзі її я не бачила почуття гумору взагалі. Ця книга написана дуже гумористично, і взагалі, якби я не знала, що події, я себе навпаки кожного разу повертала до того, що це відбувається в Сполучених Штатах, тому що мені здавалося, що це якісь британські острови, тому що почуття гумору дуже схоже до британського, були дуже дотепні жарти, були просто неймовірні діалоги. Я ще знаходжусь під враженням від неперевершеного Дживса Вудхауса, і мені оці діалоги між Дживсом і його господарем, і ті діалоги, які тут у Рут із деякими чоловіками острову, ну вони просто мені синхронізувалися, мені було дуже смішно, я навіть на якихось моментах вголос просто сміялася. І якось від того, що Елізабет Ґілберт це в такій гумористичній манері описувала, то і якісь перипетії життєві головної героїні сприймалися легше. Навіть те, що до неї не повернулася мама, ми тут не так гостро переживаємо, тому що Рут сама по собі не падає духом ніколи, вона така знає, чим себе, ну навіть якщо не знає, чим себе зайняти, але вона завжди старається себе, як Мюнхгаузен, витягувати за коси сама із води. І ще одною особливістю цих островів це те, що за омарів ведуться війни. І це просто якась там друга, третя війна. Авторка це так описує, ніби це такі реальні воєнні дії, але вони дуже трагічно насправді тут завершувалися, всі ці війни, але те, як дотепно вона до цього підводить, тому що ці війни відбуваються і між островами, так і між жителями одного острова. Як такої території, поділеної в морі між жителями, не може бути, але тим не менш кожна сім'я знає свою зону, де вона ловить омарів. І не дай Бог комусь там заплисти на ту територію, чи не дай Бог поставити там свою пастку, все, це початок війни. І ось ці війни теж дуже кумедно, дуже дотепно тут описані, як вони, і хоч вони завершувалися трагічно, навіть це питання Елізабет Ґілберт дуже тонко, дуже саркастично підмічає, і мені цей момент у книзі сподобався найбільше. Мене розчарувала дещо лінія головної героїні, її життєва лінія і те, як завершилася книга. І хоча фінал був не такий вже й очікуваний, я собі трошки по-іншому його уявляла, але все ж те, як він завершився, видалося мені таким дещо банальним, скажімо так. І я коли дочитала цю книгу, я одразу пішла на Goodreads і натиснула їй 5 балів. І потім уже прокинулась на другий день і переоцінила, і подумала, що ні, все-таки 4, все-таки не така ця річ, щоб отримати п'ятірку. Але вона на дуже тверду четвірку з плюсиком, тому що вона читалася для мене легко, я вловила одразу і темп, і суть, і одразу цей гумор мені прийшовся до смаку з першої сторінки. І мені дуже сподобалося, незважаючи на те, що мені не сподобалося життєвий шлях самої героїні, та як він, до чого він дійшов, так. Але мені дуже сподобалася сама головна героїня, як вона кепкувала, як вона відносилася до життя, як вона спілкувалася з іншими. Це було дуже по-дорослому, як для 17-річної дівчини. І вона була досить для мене такою харизматичною і цікавою героїнею. І ще варто, мабуть, сказати, що ця річ мені нічим не була схожа на інші романи Елізабет Ґілберт. Мені здається, що якби вона продовжила працювати зі своїм гумором, а можливо вона продовжує і ще щось видасть таке, то я б стала її ще палкішою шанувальницею, тому що гумор у неї виходить на відмінно. Сподіваюся, я вас зацікавила цією новинкою і ви візьметеся її почитати, особливо якщо ви любите такі романи дорослішання, романи виховання, то я думаю, ця історія вам сподобається, вона така з дрібкою солоної води.
Дещо з гірким присмаком і, звісно, з суворими чоловіками, серед яких знайшлося все ж місце для нашої головної героїні Рут. Дякую вам за перегляд. Я вже готую наступне відео з оглядом книг, які я читала у серпні. Це буде розповідь про 11 фантастичних книг. Тож побачимось зовсім скоро. Па-па!